Друзі, доброго дня! Вибачайте, що трохи гундосю, бо я у маски. А що роблю, ви, мабуть, здогадались. Я чищу тефлон зі пательні. Але з часом покриття тефлону в одному місці от, стерлося. От. Ну і, м, чесно кажучи, вже нею не можна, як кажуть, пускати в діло. От. Бо вже то вред. Тефлон сам по собі вредний. От. Так ось, це е, колись я вже робив таку пательню, тільки іншу по ціні і, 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 і по розміру. Але це ж така, як кажуть, із дорогих, і вона з нержавійки. От. До речі, вона така якась така цікава пательня, що м, і на індукційну піч, і на електро, от, і на газ, ну на всі печі. Вона. Ну, є в інтернеті, кому цікаво, можете почита- почитати. Так ось я придбав в Аврорі оце, отаку щітку, от, тридцять дев'ять гривень. Ну і у верстат сверлильний. От. І я її чищу. От. Ну, бачите, вже добре вийшло. Бачите, от. Вже майже немає. От. Я сразу виставив, бачите, столик. Столик виставив по висоті. От. І потім щіткою отак, ви б зрозуміли. А, до речі, підла- підкласти треба під, це, про, м, під противень цей е, якусь таку резинку чи ще, щоб можна було по неї крутити, от, і щоб не, про, не поцарапати низ. От. І отак, дивіться. Я отак обертаю і пішов, пішов, пішов. Оце так я її щіткою кра- крацовка придбав в Аврорі недорого і сердито, але вона виконує свою роботу. І ця, ска- і ця пательня ще походить і походить, бо вже нема покриття. І що хочеш, можна з нею робити. Хоч молотком стукати.
Оце в кого є тефлонові пательні, то не викидуйте їх. От. Бо ви думаєте, що ну, дорогі тефлонові пательні, вони з хорошого металу зроблені. От. От. То вона ще походить і добре походить. Оце, друзі, я вам хотів показати таке відео. Як я чистю пательню від тефлону. Там в інтернеті є хімія, там, друзі, не тратьте гроші за, за, за зря. От. Ніякої хімії ви його не дітрете. От. Оце найкраще. Дешево і сердито. Оце, друзі, коротеньке відео. Я вам показав сьогодні, як треба почистити <clears throat> пательню від тефлонового покриття. Всім дякую, до побачення. А, до речі, саме головне, не одягайте перчатки. Коли працюєте з, з щіткою і у сверлильному верстаті. От. Зрозуміли. Це техніка безпеки, бо захвата і руки вам почисте. От. Ну все, будьте уважні і дякую. Підписуйтесь на мій канал, і вам все буде добре. Бувайте здорові! І, друзі, ще не все. Дивіться. І в мене щітка була, красовка нова, от, ну вона зараз притерлася і працює ще краще. І я зняв одну ручку, бо вона мішала, щоб до пательні не доставала, мішала в пательні. І тепер, дивіться, отак включаю і просто нажимаю. Отак, ви поняли. Ну, тільки в мене зараз телефон, телефон зайнята ручка, рука. А так я її повертаю і все нормально. І оце вона так чиститься, дивіться. Емблемка. От. Оце, друзі, я так вам показав, як я почистив тефлонову пательню. Ну, звісно, щоб викинути ми її завжди вспінемо. От. А довести до ума — це наша, як кажуть, стопроцентна робота.
Друзі, ну ось наша пательня вже гарна і, можливо, я на ній щось приготую для відео Ютуба. От, дивіться, от, зараз я вийду з майстерні от, на світло. Так, ну ще раз нагадаю, що я її чистив, ви бачили, чорна вона була від тефлонового покриття. От. Зараз я вам покажу, що це за схово... е, пательня. От. Так, йдемте на світло. Так. Ну ось, друзі. Де те сонце? Все. Чисто як скорлупа на яєчки. От. Дивіться, да? Нема ніякого покриття. От. Тут під краю, от, але тут можна, можна було з самого верху і не, не, не чіпати. От. От. Воно б навіть красивіше було. Ну ладно, вже вийшло, то вийшло. От. Це на неї кажуть три де пательня. От. Ось я вам покажу зблизька. Ну, отак я її почистив. І вона тепер ще гарніше стала. І тепер що завгодно можна. Хоч виделкою шкрябати її. І, до речі, вона важка. Пишуть, що з нержавійки. От. Тут вона отака, бачите, блестяща, і там була блестяща. А це фірма. Зараз ми побачимо. Вінзер. Так що це пательня ще й непроста. Ну, тут написано індукція. Індукціонна печь, мол, там можна індукція, вітро не знаю, вітро може ще щось. Електро, от, газ, індукціон, вітро. Ну і далі щось написано. Конструкціон, конструкціон.
Ну, в общем, друзі, отака пательня. Все. Всім дякую. Всім дякую. О, отут буде гарний вигляд. Оце я почистив от покриття тефал. А була чорненька, а тепер стала гарненька. Всім дякую. До побачення.